Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні 15 жовтня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на будь-якому авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде прикріплений мій номер телефону, можете звертатись, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також можете телефонувати, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, покажемо цей ряд кросоверів. Багато запитів просять показати щось свіженьке. Значить, тут у нас Audi SQ5, 17 рік, 30 тисяч ціна, 2.0 бензин, преміум плюс комплектація, 99 пробігу. Телефон 097 668 50 45. Так, сьогодні падає дощ. Більшість машин зачинено. Так, значить, чорний шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, тігуанчик в гарному кольорі. Так, що тут пишуть? 16 рік, 32 тисячі пробігу, 2.0 бензин, автомат, 16 500 ціна, контакти бачимо є. Так, тут зачинено. Салон шкіряний. Так, машинка не тонована, зараз заглянемо. Так, наступна Audi Q3. 16 рік, 115 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс, 18 500 ціна, контакти 097 668 50 45.
Так, темна стеля, панорама. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Наступний BMW X1 в гарному кольорі. 16 рік, 155 пробігу. 2.0 бензин, повний привід, до 19 650 ціна, контакти 068 3 сімірки 30 27. Шкіряний салон, так, зачинено. На гарних оригінальних дисках. Так, далі Ford Escape в комплектації Titanium. 16 рік, модельний 17, 19 600 ціна, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, 097 942 83 99. Так, зачинено. Машинка на безключовому, парктроніки присутні, шкіряний салон, панорамний дах, бачу, є. Так, більше інформації уточнюйте. Mercedes GL 350, 13 рік, 115 пробігу, 30 тисяч ціна. Так, контакти. Двигун там 3.0, контакти 097 94 28 399. Семимісний підказують. Так, парктроніки, камера, звичайно. Більше інформації уточнюйте. Наступна Audi Q5. 16 рік. В гарному кольорі. 90 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі. 21 900 доларів. Контакти 097 668 5045. Так, шкіряний салон, електроскладання дзеркал, пам'ять сидінь, панорама.
Так, більше інформації уточнюйте. Mitsubishi Outlander, Америка. Так, лобове затемнене. 19 рік, 30 тисяч пробігу, 19 тисяч ціна, 2,4 бензин на автоматі, контакти 097 942 83 99. Так, чорний шкіряний салон з електрорегулюванням, клімат, люк. Кого цікавить, телефонуйте. Значить, Audi Q3. Так, що тут у нас? 14 рік, 149 пробігу. Так, 2,0 бензин на автоматі. Телефон 097 668 5045. Так, коричнева шкіра. Темна стеля, панорама. Так, зараз уточнимо по ціні. Так, ціна цієї машини 17 800 доларів. Так, що тут у нас поруч? Mitsubishi Outlander білого кольору, 12 рік. Ця машина без підфарбувань, з оригінальним пробігом 230, є вся сервісна історія, двигун 2,2 дизель, 14 900 ціна, контакти 097 856 26 25. Так, тут люди оглядають Тігуана, не будемо заважати. Пройдемось в інший ряд. Так, значить, Hyundai Santa Fe.
Так, сьомий рік, повний привід, 2,2 дизель. На автоматі 7 місць, 11 ціна, 225 пробігу, телефон 067 539 09 79. Є люк. Темно-сірий колір. Так, шкіряний салон. Клімат-контроль, мультикермо присутнє. Кого цікавить, телефонуйте.
Взяти 20-річну машину, бля, а потім пакувати в неї.
Так, ще один Mitsubishi Outlander.
Саме елементарне.
17 рік, 2,4 бензин на автоматі, 17700 ціна, 92 тисячі пробігу, власник Андрій. Так, Тігуан синього кольору. Так, Тігуанчик 13-го року, 173 пробігу, 13850 ціна, 2,0 бензин на автоматі. Повністю обслужений, контакти є. Світлий шкіряний салон. Бачу. Дощ падає, не буду відкривати. Так, рестайловий Тігуан. 20 рік, 32 тисячі пробігу, 22 450 ціна, 2,0 бензин на автоматі, семимісний. Контакти є, якщо відчинено, покажу. Світла шкіра. Так, закриваємо. Так, жучок біленький. Можливо, хтось шукає таку машинку. Так, жук 15-го року, 123 пробігу, 1,6 бензин на автоматі, 13700 ціна. Контакти 093 486 99 48. Так, заглянемо у віконечко. Шкіряний салон. Пані продає. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Так, йдемо дизельного тігуанчика ще глянемо. Так, дизельний тігуан з Європи. 15 рік, 219 пробігу, 18399 ціна, 2,0 дизель, повний привід.
Автоматична коробка, підігріви, клімат-контроль, мультикермо. Парктроніки присутні. Зараз покажу номер телефону до власника. Так, він тут продає ще вольвочку цю білу. Значить, телефон власника Тігуана отакий 067 736 90 27. Значить, це у нас машинка Volvo XC60, 12 рік, 18600 ціна, 2,4 дизель на автоматі в максимальній комплектації. Так, шкіряний салон повністю. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Nissan Rogue 18-го року, 71 тисяча пробігу, 2,5 бензин на автоматі, 14 900 ціна, контакти 067 725 19 86. Салон на тканині, є підігріви, клімат, контроль присутній. Так, кого цікавить, телефонуйте. Поруч Mazda CX-5. Маздочка 15-го року, 21 тисяча, 2,2 дизель на автоматі, максимальній комплектації. 169 пробігу, телефон 067 736 90 27. Так, покажу по колу. Парктроніки, фаркоп. Так, кого цікавить, телефонуйте. Ми будемо завершувати показ. Дощ падає, заважає працювати. Всім дякую, що були з нами.